Приборкувач прожекторів, повелитель софітів, майстер світла, який завжди у тіні. Він мав підсвічувати злітні смуги, але проміняв літаки на телебачення. Освітлювач Сергій Голік вперше проливає світло на професійні таємниці і вражає откровеннями.
Врубаю на 100% узкий луч на глаза. У нее глаза вылазят. Я специально.
20 років він катує зірок, а вони йому дякують.
Ой, как красиво.
Для непосвяченого це китайська біблія, для нього схема світла. Яким би вродливим не був ведучий, яким би старанним не був гример, без освітлювача зірка не запалає.
Маричка, нормально?
40 секунд. Це його звичайний робочий день. 18 годин записів та прямих ефірів на добу, більше 50 приладів у світловому оркестрі. Для кожної програми своя схема – крутити, не перекрутити.
Там шестерка цепляет. Отсюда вот этот можно довернуть.
20 років тому все було значно скромніше. Лише один випуск і кілька ламп у маленькій студії. Виявляється, ті перші прилади досі живі.
ТСНовский склад по свету, студийный наш. Вот тут находятся все приборы, самые первые, которые в первом TSN принимали участие активно. Допотопные, которые там 61-го года выпуска, когда на плюсах денег не было, когда покупалось все бэушное. Первые выпуски новостей. Вот при помощи этих бэбиков, их в народе осветители называется бэбик, маленький.
В епоху бебіків головним робочим інструментом Сергія була драбина, адже повернути такий прилад можна лише вручну.
Лесенка, вот это мы лазили, все. Тем не менее, даже вот такими допотопными приборами, грубо говоря, то можно сделать хорошую картинку.
Догодити картинкою вже тоді Сергій вмів найвибагливішим.
Сумская Ольга, да, выгоняла из студии оператора. Говорит: Сережа, сделай мне хороший свет, чтобы мне глазки светились. Я ей ставлю дедик, врубаю на 100%, делаю узкий луч на глаза. У нее глаза вылазят. Я специально. Ну как, нормально? Ой, как хорошо.
Не робота, а суцільне задоволення. Недолік один – не можна по-людськи відпочити перед телевізором.
Жена любила смотреть сериал. Плевался, хватался за голову, говорю, ну как можно так свет ставить? Жена красивая, причем я даже свет на нее ни разу не ставил, но жена красивая.
Усе, що зберігається на цьому складі, вже історія.
Вот это я все забрал, хотел и все повыбрасывать. И думаю, студентам пусть останется, хотя оно ржавое, старое, тяжелое, но можно им еще работать и работать.
Сергій готовий передавати безцінний досвід.
Каждый день вроде бы ну все стандартно, а ты смотришь на человека, ага, видишь, немножко не так, надо, ага, сегодня не выспался, давай чуть ниже приборы. Ну, работа любимая.
Найсучасніший комп'ютер не замінить очі і руки майстра. І неважливо, якого року випуску прилад, якщо він запалюється від серця.